Зимова розвага для дітей та дорослих. Ковзанка під відкритим небом незабаром з'явиться у Прилуках. Льодовий майданчик вже почали будувати у центрі міста. Зимову казку для городян та гостей Прилук створює місцевий підприємець Олександр Умен.
Не один рік в свою сторону чув від людей побажання, щоб на зимовий час зробити щось зимове, атмосферне. Ну і, звісно, це підрозумівалося зробити льодяний майданчик. Ми плануємо максимально тут зробити атмосферно, щоб люди реально приїжджали не тільки містяни, а й гості, і наше місто, опять же, звучало.
Олександр Умен говорить, досвід мають чималий. Льодові арени будували у великих містах України. Тепер містечко зимових розваг отримають Прилуки.
Ми їздимо, встановлюємо ці майданчики на протязі вже кілька років в других великих містах. Це і Кременчуг, Кам'янське, Черкаси, Бердичів даже був вже. В цьому году проект ще й Коростень, Прилуки. Для мене це показово, що Прилуки повинні розвиватися, не стояти на місці, і люди повинні приїжджати в Прилуки відпочивати, а не кудись Київ чи ще там другі міста.
До слова, таку ж ковзанку цьогоріч будуватимуть у Європі.
Запропонували нам в Литві поставити. Зараз команда поїхала вже туди встановлювати.
Ковзанка у Прилуках матиме площу 600 метрів квадратних. Цього достатньо, аби тут одночасно каталися на ковзанах сотня містян. Товщина льоду 15 сантиметрів. Тут працюватиме система охолодження, яка дозволить створити рівну поверхню.
Технологія вже на всіх майданчиках льодових таких. Це мінімальне там кількість води, є спеціальні трубки, в які наморажуються на них кристалики, і образується така льодова поверхня. Все продумали до мельчайших, <laughs> так сказати, дрібниць. Значить, все воно поверхневе постройка. Дерева ми обминули. Даже одне в нас, виходить, всередині палатки буде, теж воно приукрасимо і буде в декор додавати свою красоту.
Тож на що чекати містянам цієї зими?
Це буде льодовий майданчик. Значить, це буде штучний крига штучна, яка буде підтримуватися морозостійкість навіть в нульову, навіть в невеликому плюсі, ну, але буде це постійний лід. Буде зона приймальна відвідувачів, де зможуть люди отримати на прокат коньки, відпочити, там лави будуть, там буде зони, фотозони, де буде можливість буде відпочивати, коли буде чистка льда технологічно.
проходить.
А що про створення майданчику для зимових розваг думають містяни? Цікавимося у перехожих.
Я вважаю, що звичайно, що потрібно. Це ж для дітей все робиться. Парк – це хороше місце для відпочинку. Чого б і ні? Я за.
Я думаю, що це класно для дітей. В центрі міста було б дуже зручно. Любі заходи для дітей – це дуже класно. В першу чергу для дітей, тим більше під час такої ситуації нинішньої в країні, люблю будь-які розваги для підлітків. Це класно.
Я дуже задоволена. У мене маленька дитина. У нас в місті розвлекательних програм таких центрів нема ніде. Я цією площадкою задоволена і літом, а тепер ще будемо задоволені зимою, тому що дитині буде куди прийти, покататися на ковзанах, повеселитися. Зараз в час війни для наших дітей немає ніякого весілля. Їхня нервова система до такої забиті вони зараз у нас, і для них це просто радість. У мене дитина, як побачила по рекламу того, що у нас буде ковзанка в центрі міста, вона аж пригала до потолка. Я дуже задоволена, я дуже вдячна цим людям, що вони тут роблять. І качелі в нас є, розвлекательні програми з іграшками, їхні батути, їхні всі конкурси, їхні тут фонарики світящіся, якісь праздничне настроєння создають. Молодці, я дуже задоволена.
Я думаю, що діти наші дуже раді цьому. Десь є нашим дітям в даний час повеселитися, поспілкуватися. Як вони на даний момент часу не дуже там спілкуються за тривог. Так, на даний час можна, вони люблять комунікувати один з одним. Так що, я думаю, вони будуть дуже раді.
Я, якщо чесно, подивилася, я думаю, невже буде ковзанка? Дуже чудова думка, як на мене, взагалі, де буде молоді, діткам, де буде кататися, розважатися, якби чудово, взагалі чудово. І сім'ями, якби, і класами можуть діти, якби, екскурсії проводити тут взимку, дуже чудово. Я гадаю, що саме це місце в центрі. Тому що, от якщо, наприклад, в Києві взяти на Подолі, це якби теж, ну, якби центр, там багато людей, і всі розважаються, і сім'ями, і дуже чудово. Взимку, якщо тут ще якісь будуть ярмарки чи ще щось там таке, тобто і для сім'ї, і так, якби компаніями, і для молоді дуже, я вважаю, дуже чудово.
Я насправді пишаюся нашими підприємцями, які під час війни, в умовах війни працюють, покращують наше місто. Тому я тільки за, і з ким не спілкувалася, родичами, друзями, всі тільки за, чудова справа.
Супер, звісно. Все, що для дітей, все дуже, дуже класно.
Ну, кажуть, що це буде сімейний відпочинок, і дорослі, і всі зможуть працювати.
Прекрасно. Я буду тут перша кататися.
Я вважаю, це гарний проект для нашого міста, для молоді. Наша молодь По закутках ховається. А так тут буде гарне освітлення, буде гарне місце. Я думаю, це гарна ідея.
Тому що є декілька ковзанок у нас, але я думаю, вважаю, що в центрі міста буде дуже чудово. Всім буде доступно прийти, всі взимку виходять погуляти, і в центрі буде дуже легко дійти, дуже зручно для всіх людей.
Чудово. Для дітей бомба.
Це дуже гарна ідея, це треба підтримати. По-перше, це наш місцевий бізнес, і треба розуміти, що для нас на сьогоднішній день це дуже важливо. По-друге, діти. Ну, діти повинні чим займатися. Бо, ну, дивіться, в мене дитині майже 5, і ми ходили ковзатись на Удай. У мене дитина, наприклад, стоїть на коньках. Це ж класно навчити своїх дітей кататись на ковзанках, дай собі покататися. Знаєте, дай Боже, дякуючи нашим захисникам, ми будемо спокійно святкувати свята, і їхні сім'ї будуть в безпеці, і ми також, і ми зможемо з вами поїсти смачненько, і потім це все, <laughs> як то кажуть, спалити з гарним настроєм.
Містяни додають, відвідуватимуть містечко розваг і влітку. За багато років це місце стало справжньою локацією радості, де завжди людно і весело. Як каже підприємець, з теплом повернуться і звичні атракціони для дітей.
Зараз ми побудували, все ми от працюємо, дай Бог, ми побачимо багато нових облич з позитивними емоціями. На весну ми це все розбираємо, да, це процес, але ми розуміємо, на що ми йдемо, щоб задовольнити наших відвідувачів.
Окрім того, що підприємець організовує активне дозвілля для містян, його робота ще й приклад соціально відповідального бізнесу. Власним коштом дбає про благоустрій території, підтримують порядок і створюють комфорт для містян.
На протязі цих років, що ми тут уже займаємося, ми дуже піклуємося про цю територію. Ми займаємося ремонтом лавок, восстановили фонарі, помогли, проклали доріжки до місць, які люди натоптали, так сказати, стежини. А далі взагалі в планах і кронування, підрізка дерев.
Олександр Умен говорить, працюють для прилуцьких родин і кожну ідею втілюють за запитами від містян.
Це якраз відпочинок для всієї сім'ї, де люди можуть прийти, отримати емоції позитивні, відпочити, ну і розважитися на всі 100.